Доброго дня! Сьогодні Добрик з Веселинкою завітали до магазину зробити покупки. В магазині на вітринах та полицях дуже багато різних товарів, проте наші герої підійшли до вітрини з товарами, які збираються придбати. Давайте ж подивимося, що вони будуть купувати, а потім порахуємо, хто скільки чого придбав. Веселинка захотіла імбірний пряник, а Добрику потрібний зелений перець. Веселинка взяла ще й шоколад, а Добрик взяв кабачок. Веселинці сподобалася яскрава цукерка. А Добрик поклав у кошик зелену цибулю. Ще Веселинка захотіла тістечко. А Добрик захотів невеличкий огірок. Наостанок Веселинка взяла ще й морозиво. А Добрику знадобилася капустина. Давайте ж тепер подивимося на товари та порахуємо їх. У Веселинки пряник, морозиво, шоколад, цукерка, тістечко. Що вона купила? Вірно, солодощі. Порахуємо їх. Один, два, три, чотири, п'ять. Всього п'ять. А у Добрика кабачок, капуста, зелена цибуля, огірок, зелений перець. Що він купив? Вірно, зелені овочі. Порахуємо їх. Один, два, три, чотири, п'ять. Всього п'ять. У наших друзів по п'ять товарів, а значить порівну. Сьогодні ми з завданням впоралися добре. Молодці! До побачення!